Роман – чоловік, який пережив голод, знущання, безгрошів'я і страх не повернутися додому. А згодом втратив все – кохану, квартиру, друзів. Свою історію чоловік погодився розповісти тільки тому, щоб інші добре подумали, перш ніж поїхати на сумнівні заробітки. Дивіться тільки сьогодні, як росіяни перетворюють українців у рабів. Наших земляків буквально продають із рук у руки.
За даними статистичними, на червень дві тисячі шістнадцятого року сорок дев'ять відсотків постраждалих від торгівлі людьми зазнавали експлуатації на, на території Російської Федерації.
Знущаються і змушують безкоштовно працювати. А також унікальний експеримент журналістів секретних матеріалів, які спробували вивести на чисту воду вербувальників на чорну роботу.
Дивіться, саме ліпше, бо тут більшість так робить. Ви їх набираєте і домовляєтесь з ними на якусь годину.
Піввокзала. Піввокзала українців, які просто ночували на вокзалі.
У Романа все починалось досить перспективно. Йому запропонували роботу на фірмі з ремонту цифрової техніки і хорошу зарплату, та ще й у доларах. Єдиний нюанс – майбутня праця у Москві. Та дуже скоро чоловік зрозумів – його намагаються обшахрувати.
Потім починається, а нема грошей, а там ще поки що така затримка з грошми, буде чуть пізніше, буде чуть пізніше, дивлюся вже другий місяць.
Робітник почав вимагати зароблені гроші. Натомість від роботодавця почув погрози.
Він просто мені сказав, давай вас там на Україні, щоб тебе тут не убили. Давай забрав манатки і, і все.
Як результат, роботодавець викинув чоловіка за двері, не виплативши жодної копійки. Він викручувався як міг.
Та любі, сумки я навіть носив до поїзду. От просто от, дивлюся, поїзд стоїть, а там це, там таких, і там таких, до речі, багато було. Піввокзала. Піввокзала українців, які просто ночували на вокзалі.
Назбирати гроші на умріяний квиток додому Роману не вдалось. Врятував чоловіка щасливий випадок.
Відвела мене в сторонку там жіночка і каже, я вам куплю білет. Я вам просто куплю білет. Їжджайте, їжджайте до себе на родину.
Та на цьому біди чоловіка не скінчились. Повернувшись у рідний Тернопіль, Роман у власній квартирі замість цивільної дружини зустрів чужих людей. Жінка продала Романову квартиру і зникла. Без родичів, без грошей чоловік знову опинився на вулиці.
По-перше, знаєте, і було стидно.
Стидно ходити по Тернополю, навіть по всі знаючи, десь до когось звертатися і, і казати, що от я лишився без хати.
Товариство «Карітас» опікується такими, як Роман. Притулок для людей, які побували у трудовій експлуатації, діє з травня дві тисячі шістнадцятого року на Львівщині. На території колишньої військової частини Роман замість ремонту техніки займається реставрацією меблів.
Ці місяці до нас звернулося десять людей, постраждалих від, в основному від трудової експлуатації. З них п'ятеро жінок, п'ятеро чоловіків.
Таких, як Роман, у цьому центрі тридцять.
Це, це є в основному Росія, Польща, Чехія і Фінляндія, навіть є двоє людей.
Основна проблема людей, які були у трудовій експлуатації, це визнати, що вони жертви. Багатьом легше це замовчати, ніж відкрито розповісти.
Таки, фактично таким людям, які повертаються за кордону, їм потрібна психологічна, в першу чергу психологічна підтримка. І якщо їх підтримує родина, сім'я, то вони зазвичай швидше стають на ноги і вливаються в наше, якби, життя, в наше суспільство.
Він приховує своє обличчя, боїться, що його впізнають знайомі. Попри те, що російське заробітчанство для нього вже позаду, Богдан неохоче говорить про пережите.
Працював тут, але потім запропонували за роботу за кордоном в Росії. Я довго не думаю, що якщо є такий шанс, поки молодий, поїхав. Так і попали на будову, але платили нам тільки так якби кожний тиждень так якби на харчування давали. А потім, коли прийшов розрахунок, там щось получився якийсь конфлікт і поїхали ми так.
Більше трьох місяців Богдан і ще вісім українців будували будинки у Москві практично авансом. Хлопці жили по семеро у одному вагончику.
Ну я ж не знав, я ж перший раз там був за кордоном, я звідки знав, які там в них. Сказали, що все буде нормально, в кінці розрахуються.
Це є свого роду бізнес, тіньовий бізнес, бо якщо сто працівників попрацюють три місяці на якогось фермера, і він їм не заплатить хоча б по сто доларів, це є великі гроші, які він заробить або зекономить.
Розраховуватись з його бригадою ніхто й не думав. А згодом хлопці взагалі опинилися на чужині без копійки. Зрозумівши, що грошей не побачать, Богдан з іншими робітниками зібрали кошти, які залишились, і на останнє купили квитки в Україну.
Все життя ж я не хочу працювати на когось, якщо чесно. Я собі хочу сам чимось займатися так, щоб мені було добре. Щоб на мене працювали люди, типу, щоб не я вже працював на когось.
Дивіться далі, як фірми розводять заробітчан на тисячі доларів.
Зазвичай ці фірми з працевлаштування, вони мають ліцензію просто на надання інформаційних послуг, а не на працевлаштування.
Українців за кордоном втягують у боргову яму.
Людей втягують в боргову кабалу, мотивуючи тим, що треба дати кошти, гроші на оформлення візи, документів, страхівки і так далі.
А заробітки перетворюються на рабство під свистом куль.
Прес, триста п'ятдесят градусів температура, Дими, дуже шкідливі умови, там місцеві не хотіли робити.
Ви навіть не уявляєте, скільки українців через бажані заробітки опиняються у трудовому рабстві. Ми розшукали ще одного чоловіка – Ігоря. За його плечима заробітки у Чехії та Південній Кореї. Розпочинав, так би мовити, кар'єру на заводі автомобілів.
Прес, триста п'ятдесят градусів температура, дими, дуже шкідливі умови, там місцеві не хотіли робити.
Ігор повернувся в Україну і знову почав шукати можливість виїхати за кордон.
Зустріли нас біля автовокзалу, кафе, домовились, дали гроші. Ну, правда, вони багато не брали, вони взяли там триста доларів, то майже все на дорогу пішло.
Так чоловік потрапив на будівництво в Ірак, де обіцяли за робочий день майже дві тисячі доларів. Та обіцяне виявилось далеким від реальності.
І контракт на тисячу двісті доларів вже сунули. Що ж. То ми ж, ми ще місяць на роботу ходили. Так, а ці, ці раніше, хто, хто вже там сидів, то не ходили.
Замість стабільного доходу Ігор отримав безробіття, бойові дії на відстані трьохсот метрів та голод.
Там харчування спочатку привозили, а потім то турецька фірма була, то потім сиділи без їди з два тижні, триста грам води на двоїх, така бутилочка, баклажка.
В пекельній спеці і без грошей Ігор провів чотири місяці. Лише за допомогою посольства чоловіку вдалося повернутися в Україну.
Ви, якщо не знаєте, куди направляєтеся, то, по крайній мірі, в країну знаєте, то, в крайній мірі, знаєте найближчий, запам'ятайте найближчий номер посольства України в цій країні.
Як би дивно не звучало, але вербують українців в такі муки самі ж земляки. В Україні є безліч фірм, які фактично заманюють довірливих робітників у тенета рабства. Інтернет рясніє оголошеннями про працевлаштування за кордоном. Фірми-посередники за невелику плату обіцяють взяти на себе усі клопоти із документами.
Це е, тільки зачіпка або така е, галочка, на яку хочуть зловити рибку, тобто зловити трудового мігранта, і хочуть нажитися на людині, взяти з нього великі кошти.
Це перша передумова, на яку якби ведуться наші е, потенційні трудові заробітчани, яким пропонують е, е, послуги в посередництві е, для отримання робочої візи.
Саме виготовлення такої візи – один із найчастіших способів видурити гроші із потенційного заробітчанина. Віддаючи іноді чи не останнє, платять гроші за оформлення документу, з яким би українці могли працевлаштуватися за кордоном.
Людей втягують в боргову кабалу, е, оформ-, мотивуючи тим, що треба дати кошти, гроші на оформлення візи, документів, страхівки і так далі. І це суми від шестисот євро до тисячі євро і більше, які люди платять, навіть не знаючи, що шенгенська віза коштує всього-навсього тридцять п'ять євро.
І тут починається найцікавіше. Бо після переїзду на місце роботи заробітчанина в кращому випадку чекає неіснуюча фірма, у гіршому – трудова експлуатація чи навіть рабство.
Трудове рабство в себе включає визначення такої діяльності, яку особа не хоче робити, не має волі, але її примушують робити шляхом погроз застосування насильства, обмеження свободи або вчинення інших дій, які впливають десь на права свободи цієї людини.
Чимало українців-нелегалів перебувають у трудовій експлуатації, навіть не усвідомлюючи цього.
Питання працевлаштування, і в тому числі за кордоном, це діяльність, яка в Україні дозволена виключно за ліцензією Міністерства праці та соціальної політики.
Та от більшість фірм-посередників, які діють в Україні, таких дозволів не мають. Попри це, продовжують не просто працювати десятиліттями, а відправляють трудових мігрантів сотнями за кордон.
Зазвичай ці фірми працевлаштування, вони мають ліцензію просто на надання інформаційних послуг, а не на працевлаштування.
Цей важливий нюанс недобросовісні фірми воліють замовчувати. Ми беремось перевірити одну із організацій з працевлаштування в Івано-Франківську. Більшість відгуків у мережі негативні. Люди називають фірму кидалами. Прикидаємось потенційними клієнтами і рушаємо в офіс у центрі міста. Проте зустрічаємо закриті двері. Охоронець каже, попри те, що на годиннику перша половина дня, усі вже розійшлись.
Ви тут більшість так робить. Ви їх набираєте і домовляєтеся з ними на якусь годину.
Що ж, іншого виходу нема, набираємо.
Беріть два паспорта, беріть з собою е, тисячу двісті, це платите в банк, послуги візового центру і шістсот гривень при складанні договору.
Це гривень?
І два паспорта, і приходьте до нас.
Всі клопоти із робочою візою обіцяють взяти на себе.
Що ми робимо, то що скажемо, коли треба буде вам віднести візовий центр.
Та от конкретних вільних вакансій не називають. Чи я повнолітня, не уточнюють. Експерти в один голос твердять, якби ми погодились на пропозицію цієї фірми, найімовірніше опинились би у трудовому рабстві.
В першу чергу, якщо вони працевлаштовуються через фірму, то треба перевіряти завжди ліцензію. Ліцензію цієї фірми, чи вона має дозвіл на працевлаштування.
Договір, який укладає потенційний трудовий мігрант, має бути зрозумілою мовою. Навіть якщо це посередник, він не має права забирати у вас документи, бо шанси бути ошуканим високі.
Важливо розглядати трудову експлуатацію як злочин шахрайства і трудову експлуатацію як злочин торгівлі людьми.
Жінка додає, трудова експлуатація – злочин, який важко довести.
Коли є сексуальна експлуатація, доказової бази є для правоохоронців набагато більше, так? Легше доказати факт сексуальної експлуатації, аніж трудової експлуатації.
І наголошує, особливо ситуація складна із людьми, які потрапили у трудове рабство у Росію.
За даними статистичними, на червень дві тисячі шістнадцятого року сорок дев'ять відсотків постраждалих від торгівлі людьми зазнавали експлуатації на, на території Російської Федерації.
По-перше, там набагато більше заробітчан. По-друге, там Дуже сильно корумповані правоохоронні органи, які не борються абсолютно з трудовим рабством.
Через війну на сході України співпраця із російськими правоохоронними органами відсутня. Тому ті, хто став жертвою торгівлі людьми внаслідок заробітчанства, по суті залишаються сам на сам із проблемою. Наталія розповідає про останній випадок. Українець, який виїхав у Росію на заробітки, а опинився у трудовому рабстві у Карачаєво-Черкеській республіці.
Наші правоохоронці, ну, м'яко кажучи, вони навіть і не захотіли спілкуватися з тою мамою після того, як вона, я переповіла. Вони з історію з моїх вуст почули, так, але вони сказали, ну, ми нічого не зможемо допомогти, давайте співпрацюйте через міжнародні органи.
І доти українці наражатимуть себе на небезпеку потрапити у трудовий полон і ризикуватимуть життям, аби прогодувати рідних.
До тих пір, поки будуть мізерні заробітні плати на території України, ми будемо спостерігати цей відтік все-таки українців за кордон.
Натомість заробітки на наївних робітниках шалені.
Цей нелегальний бізнес на людях, він є дуже прибутковий, він є один із найприбутковіших у світі, третій за рейтингом після торгівлі зброєю і наркотиками.
Ті, хто внаслідок трудової міграції стали трудовими рабами, роками долають психологічні проблеми. Адже багато заробітчан втрачають сім'ї та домівки.
Людина, яка побувала в такій ситуації, вона е, чує якусь частинку вини на собі, що це я такий е, невдаха, мені не вдалося нормально заробити гроші для сім'ї, мене кинули.
За даними Міжнародної організації з міграції, сімсот тисяч українців знаходяться на заробітках і кожного дня наражають себе на небезпеку трудового рабства. Та в пошуку кращого життя наші співвітчизники готові ризикувати. У минулому році вісім відсотків від усього населення заявило, що готові найближчим часом покинути Україну. К Новому году готовы! Как воры обчищают дома, пока вы в праздничном отпуске. Исповедь профессионального домушника.
Ну, Новый год – это действительно то время, ну, которое действительно люди могут лишиться имущества.
И эксперимент. За сколько минут они вскроют вашу квартиру, когда вы в новогоднюю ночь пойдете в гости?
Один оборот есть.
Секретные материалы о квартирных кражах в самую праздничную ночь в году. Шокирующие разоблачения и полезные советы. Смотрите завтра сразу после Т С Н.